Росіяни знизили темпи наступу на Сумщині. Про це під час брифінгу в Укрінформі повідомив речник Держприкордонслужби України. Нині маємо нагоду дізнаватися у нього подробиці. Андрій Демченко з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Мої, мої вітання, студія.
Тож, яка ситуація нині у прикордонних районах, де росіяни тиснуть найбільше, що відбувається?
Ну, по-перше, треба розуміти, що кордон е, з Російською Федерацією в межах, в межах Сумської області – це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів. І тільки, ну, якщо відносно, звісно, порівнювати з усією цією протяжністю, на невеличкому шматочку, це особливо це в межах Юнаківської та Хотінської громад, ворог продовжує застосовувати тактику спроб заходу малих штурмових груп. В той же час в тих смугах оборони, де знаходяться безпосередньо прикордонники, за які я можу о, точно сказати, за останні кілька днів активність російських піхотних цих груп дещо знизилася. Ну і це, звісно, заслуга всіх складових сил оборони, які знаходяться тут, і прикордонники, і підрозділи Збройних сил України, бо фактично десятками росіяни вмирають, переходячи наш кордон, десятками російські солдати зазнають поранень, намагаючись потрапити на нашу територію. І знищення їхнє відбувається як на території України після перетину кордону, так ще на підступах до нашого держрубежу. І з того моменту, як ворог почав ці дії, ми бачили, що, ну, фактично Російська Федерація так зневажала на втрати, їм плювати було на те м'ясо, яке вони направляють на нашу територію. А зараз активність дещо знизилася, і це знову ж таки завдячуючи мужності і героїзму українських воїнів, які зривають плани Російської Федерації і не дозволяють досягти тих цілей, які ставить перед собою Росія. Ну і, власне, ми використовуємо різноманітне озброєння, і артилерію, і міномети, дрони для того, щоб знищувати загарбників. І можу також додати, що свого часу ці малі штурмові групи намагалися використовувати квадроцикли, мотоцикли, щоб на швидкості промчати вглиб території України, то зараз інтенсивність застосування такої техніки ворогом також значно зменшилась. І до того ж, за весь цей час спроб росіян використовувати броньовану техніку для того, щоб прорвати наш кордон, цього не фіксувалося. Виключно піхотні групи, виключно те м'ясо, яке ворог продовжує, хоч уже й менш активно, направляти на нашу територію.
Отже, наткнулися на спротив наших військових і е, знизили темпи. Але чи фіксуються якісь підтягування резервів, можливо, Збирання техніки біля кордонів додаткове. Що вони готують зараз? Фіксуєте щось?
Ну, повну картину, звісно, можуть озвучувати органи військового управління, які аналізують цю інформацію з усіх джерел, але е, треба пам'ятати, що е, в межах Курщини свого часу ворог накопичив сили і по особовому складу, і по техніці, власне, які в першу чергу використовував проти Сил оборони України, які вели свою операцію в межах Курщини. Ну і, власне, ці піхотні групи він також, противник використовує саме з тих сил, які він має навпроти нашого кордону.
Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати про нову тактику росіян, про дрони-ждуни, як їх недавно охрестили в мережі, або ж еф пі ві-засідки на цивільні авто? Що це за тактика, чи, чого вони нею добивають і наскільки вона поширена?
Ну, воно стосується і цивільних авто, воно стосується і українських військових. Ворог вже певний час застосовує періодично таку тактику, ну, маючи відповідні засоби, коли дрони десь, десь тримають на певній території, очікуючи на проїзд автомобіля та любого транспортного засобу, і вже потім він піднімається для того, щоб уразити чи то цивільний автомобіль, яким в прикордонні можуть переміщатися цивільні люди, або ж і автомобілі українських захисників. Це, звісно, така непроста ситуація, але знову ж таки наші воїни мають розуміти цю небезпеку, і вони це добре знають, тому і, на, і наші дії направлені на те, щоб максимально викривати будь-які дії противника, в тому числі по застосуванню такої тактики застосування безпілотних літальних апаратів.
У вересні плануються спільні військові навчання Російської Федерації та Білорусі, які називаються «Запад-дві тисячі двадцять п'ять». Чи вже є якісь фіксація того, що вже готуються до цих навчань? Взагалі, чого чекати від таких навчань?
Ну, підготовка, звісно, йде, і підрозділи розвідок України і Міністерства оборони, і е, Державної прикордонної служби активно працюють над тим, щоб е, зібрати всю необхідну інформацію. Активна фаза е, планується попередньо на вересень місяць. І в цей час, звісно, що загроза для нашої країни вона буде зростати, зважаючи на те, що під час цих спільних навчань Росія може перекинути певну частину своїх сил та засобів під виглядом навчань Але як вони будуть застосовані, тут ми маємо бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій. Чи достатньо перекине сил Росія на територію Білорусі? Ну, це поки що під питанням. Тому і задача якраз розвідників вчасно здобути всю необхідну інформацію, щоб ми були готові на будь-якому напрямку по всьому протяжності кордону з Білоруссю до будь-яких дій. Станом на зараз можу сказати, що на території Білорусі по напрямку нашого кордону, чи то сформованого, чи те, що ми фіксували, що формується якесь ударне угрупування, цього немає. Свого часу Росія так поступово виводила свої підрозділи з Білорусі, а в рамках ротації нових не заводила. Тому варто на даний момент очікувати того, що відбудеться під час цих спільних навчань.
Наскільки пильно за підготовкою до цих навчань спостерігають ваші колеги-прикордонники Польщі, Литви, наших європейських партнерів? Що вони про це комунікують, якщо комунікують?
Ну, власне, такої інформації в мене немає відносно того, а, наскільки можуть прикордонники країн Європейського Союзу а, за цим спостерігати. Скоріше за все, це вже також органи військового управління кожної з країн, які межують з Білоруссю, для себе аналізують той ризик, який може бути під час цих спільних навчань.
Дякую, пане Андрію.
Дякуємо вам щиро. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на зв'язку.